Усім привіт! Мене звати Оля і ви в мене на каналі про одяг Second Hand. Сьогодні другий день завозу, ціна за кілограм триста вісімдесят п'ять гривень. І тільки подивіться, яку куртку круту знайшла. Це дорогий, якісний спортивний бренд The North Face. І вкрай рідко трапляються речі настільки в гарному стані саме цього бренду. Склад дуже хороший, вона у нас майже повністю з бавовни. Розмір був вказаний М, і вона в такому от стилі, знаєте, як куртка робітника, що була дуже актуальною минулого сезону, і ще досі в магазинах можна бачити, що продаються такі куртки. Куртка має легке утеплення, тобто вона не є прям дуже такою тонкою, легкою, можна її носити більш-менш на прохолодну погоду. Ну, звісно, не на таку, як зараз, так, зимову, а для весни, для осені дуже класно підійде. Як вам така куртка, пишіть в коментарях. Ще мені сподобався ось такий жакет від Bershka, тут розмір ікс ес, він в гарному такому бежевому кольорі і в абсолютно новенькому стані. Щоправда, склад тканини розчарував, жакет на сто відсотків з поліестру. І дивимось його на мені. Звісно, що він малесенький, оскільки це ікс ес, абсолютно мені не підходить цей розмір, але вам показую, як би він мав виглядати. Я думаю, на худенькій дівчинці він би був навіть такий от злегенька оверсайз прямого крою, дуже актуального. І гляньте, яку краватку знайшла. Це Ted Baker. Знаю, багато хто з вас любить краватки, колекціонує їх. І це шовкова краватка з дуже цікавим акцентним яскравим принтом. Абсолютно новесенька, класний бренд Ted Baker. Часто зустрічаються сумки, одяг. От і краватку таку от знайшла, вирішила вам показати. Сама я їх не використовую, але знаю, що багато хто любить навіть не пов'язувати їх на шию, а просто намотувати кудись на сумки, як декор. Теж гарно це все виглядає. Напишіть в коментарях, чи носите ви краватки і, власне, чи традиційно їх використовуєте, чи якось в інший спосіб. І тільки подивіться на цей кардиган, він просто шикарної якості. Це фірма Marks енд Spencer. Звертайте увагу на цю фірму, адже у них дуже часто бувають речі і з кашеміру, і з вовни. Цей кардиган з кашеміру, але, на жаль, виявився з дефектом. Ось тут позаду є дві дірочки. Дуже мені шкода, адже він дуже гарної якості, кашемір надзвичайно м'який і, власне, в примірці виявила ще один дефект, ось тут на рукаві ще одна дірочка. Справді класної він якості, якщо рукавчик ще можна якось закочувати, легенько зашити, аби це не було помітно, то позаду я все-таки думаю, що якщо навіть зашити, буде все-таки видно це. Як на мене, дуже милий, дуже гарненький і водночас надзвичайно теплий, комфортний. Гарної якості, як я вже сказала, але, на жаль, з дефектами. І тільки подивіться, який кардиган знайшла. Це Pringle of Scotland, це теж дуже класний бренд, дорогущий бренд.
Власне, речі цього бренду носить королівська родина у Великобританії. І кардиган, де в такі от ромби, ромби знов до нас повертаються. А загалом я б сказала, що це така от класика, і вони завжди будуть актуальними. На сто відсотків з вовни він, але внизу трішечки такий він як поторочився, чи як це сказати. Як такої дірки тут немає, але от ниточки ніби як поторочилися, і вони так, от бачите, стирчать. Трішки на мене він тісний, малий, загалом класний, дуже приємні тут відтінки, такий блакитний, ніжний, сірий, і вигляд у нього просто причудовий, вовна абсолютно не колюча. А на чоловічому відділі знайшла ось такий светр від Tommy Hilfiger, теж класний дорогий бренд, багатьма улюблений, я його теж люблю, дуже класний тут такий салатовий у нього колір. Розмір ікс ікс ель, він надзвичайно великий, тому не буду приміряти, просто вам взяла показати як знахідку, адже светрик в дуже гарному стані, я б сказала, ідеальному. А далі буду приміряти ось такий яскравий светрик в кольорі фуксія, розмір тут вказаний вісімнадцятий. Видно, що у складі є кашемір, надзвичайно він м'який або навіть ангора. Це класний теж бренд Jasper Conran. Єдине, що він не є в ідеальному стані, дуже багато по ньому ковтунців, але це, в принципі, не є великою бідою, адже є машинки, які це все відчищають. І дивимося з вами склад. І тут є віскоза, вовна двадцять два відсотки, бавовна двадцять один відсоток і три відсотки кашеміру. Я чомусь була впевнена, що кашеміру має бути більше, адже светр дуже м'якенький, дуже такий комфортний, ніжний, попри те, що, скоріше за все, його неправильно попрали, він зменшився в розмірі, адже розмір був вісімнадцятий, це тобто два ікс ель, напевно, а самі бачите, він виглядає на якусь М-ку, якщо не на S-ку. І взяла ось таку базову чорну кофту з V-подібним вирізом, мені сподобалася її якість, хоча фірма недорога, власне, її можна зустріти в мас-маркеті, в магазинах New Yorker. І там ціни, як ви знаєте, прийнятні. Сама кофта дуже щільна, абсолютно не просвічується, якість, як я сказала, хороша. Щоправда, бірка зі складом була відрізана, тому стверджувати, що це на сто відсотків котон, не можу. Можливо, тут є і поліестер. Далі буду міряти сукню в чорному кольорі. Це у нас фірма Mango, розмір вказаний L, вона абсолютно новесенька. Іде з пояском, така дещо приталена, знаєте, така як сукня-олівець. Вона в діловому стилі, іде без рукавів, з невеличкою стієчкою, мені дуже сподобалося. Хороша тут довжина з кишеньками, дещо навіть не такі вже ці кишеньки роблять і діловий стиль, а більш такий от кежуальний. І, до речі, можна її носити навіть ось так, як я вдягнула, з штанами. Це такий тренд останніх років, коли плаття вдягають поверх штанів. Я особисто так не ношу, якщо ви так носите, напишіть в коментарях. І ще ось така мені суконька сподобалася від Next, біла літня.
І думаю, що вона лляна, по текстурі тканини це помітно. Щоправда, вона йде на підкладці, і підкладка тут, на жаль, на сто відсотків з поліестру. Не знаю, для чого так роблять, тканину вверх роблять натуральну, тут у нас поєднання котону і льону, а підкладка повністю синтетична. Не приміряю, просто ось так вам в руках покажу. Воно таке от коротке, пряме, доволі гарне, але з поганим складом підкладки. Це його великий мінус. З одягу це була моя остання знахідка. Найбільше мені сподобалася ось ця куртка, вона заважила всього-навсього на сто сімдесят вісім гривень. І показую вам взуття, потім ще покажу сумки. Усе також звичайна вага, ціна за кілограм триста вісімдесят п'ять гривень, це другий день. Ось такі кросівки легенькі, замшеві, непогані, в чорному базовому кольорі. Ось такі ще були від Adidas кросівки, вони, правда, чоловічі, від Puma також чоловічі. І гляньте, які угі, такі вони комбіновані, в'язані. І це оригінал. І дуже класні стильні лофери, такі вони золоті, дуже акцентні і в новенькому стані. Ось такі черевички класичні, з такими от гудзиками, декором, доволі на високих підборах, вони були з натуральної замші. Також були черевички білі з таким от хутром штучним, вони абсолютно нові, і це замінник, це не натуральна шкіра. Дивимося далі і знайшла ще ось такі черевички, теж класичні, вони з натуральної замші, ще й з таким от бантиком збоку на стійкому каблуці. Гарний стан. І поруч ще ось такі черевички з натуральної шкіри. Нічого їм не бракує, лише вони просто всі в болоті. Тут розвішані сумки. Ось ця з натуральної шкіри, схоже, що вінтажна, яскрава, червона. І ось така зелена, не можу зрозуміти, шкіра, не шкіра, але якісна. І тут ще такі от кольорові, одна в кольорі фуксія. Дуже цікаві у неї замки тут такі, застібки металеві, і вона теж зроблена під вінтаж, а можливо навіть і вінтажна. І вона схожа, що з натуральної шкіри. Ось так виглядає всередині. Всередині такий, як оксамит підкладка, і це, власне, характерно для вінтажних сумок. В дуже вона хорошому стані, взагалі без дефектів, кутики цілі, не потерті. Ось така ще невеличка сумочка, вже сучасна, і вона з замінника, теж дуже гарний стан. Ось такі непогані туфельки з перемичкою лаковані, і це у нас дитячі лаковані такі от мештики. А це босоніжки з таким тисненням під рептилію в такому кольорі бордо. Люблю цей секонд-хенд за дуже великий вибір взуття, тут його завжди надзвичайно багато, і взуття в дуже гарному стані, є багато нового. Ось ці, гляньте, які чудові балетки, такі от стьобані в бежевому кольорі, абсолютно новесенькі були.
Це, до речі, мережа Євротренд. Напишіть в коментарях, чи є ця мережа у ваших містах. Власне, дуже її люблю, і одяг тут класний, і взуття, і вибір сумок теж завжди великий. Сумки я вам ще покажу, частково показала, але ще потім подивимося, що у нас є в ящиках. Ось такі у нас тут є черевички в різному стилі, є і спортивні, і кежуальні, і, як ви бачите, багато сьогодні і класичного взуття. Ось ці, до речі, непогані. І давайте глянемо, що у нас тут є цікавого серед сумок. Гляньте, яка добротна сумка на двох ручках, така шкіра дуже тверда, якісна. І це преміальний бренд Chloe. Рідко трапляються сумки цього бренду. Ну, ця сумка, як ви бачите, в поганому стані, вона вся така от пом'ята, потерта, але якість одразу видно. Ось така ще непогана сумочка шопер, вся блискуча для літа, така вона плетена, під солому зроблена. Це у нас шкіряна сумка, але вона старомодна, з таких от клаптиків була зроблена. Ось ця сумочка непогана, і гляньте, вона з натуральної шкіри. Ось тут навіть є відповідний значок, напис в гарному такому світлому коричневому кольорі. Єдиний дефект, що немає однієї закльопки, а так у неї стан дуже і дуже гарний. Гляньте, ніде ніяких таких от нюансів прям дуже серйозних немає. Ось така сумка доволі цікава, гачкована, можливо, це навіть хендмейд в гарному стані, в яскравому такому насиченому синьому кольорі. От такий рюкзак, чорний класичний, середнього розміру, але він був з екошкіри, не натуральна шкіра. Ось така, як з вовни сумка, теж цікава, вона така йде, як почтальйонка на довгій ручці. А ось ця сумочка, знову ж таки, схожа, що шкіряна. Ось тут можна прочитати назву бренду, але, на жаль, вона має пляму попереду. Сумка має кілька відділень і видно також, що якість у неї була хороша. Ось така ще сумочка, вона йде з таким от великим декором трояндою, це екошкіра. І ось ця сумка мені сподобалася, така от срібна сумка шопер в дуже гарному стані. І навіть якщо це замінник, він дуже класно носиться. Ось на таких от двох ручках, дуже містка, зручна. На цьому буду з вами прощатися. Якщо вам сподобалося відео, не забудьте поставити лайк. Якщо ви досі не підписані на мій канал, обов'язково підписуйтеся, пишіть в коментарях, що вам з сьогоднішніх знахідок сподобалося найбільше, і до нових зустрічей!